Genshin Impact. Ой, не то.
Honkai Star Rail.
Це ще одна китайська гра. Це ще одна гача гра. Гача стала дуже популярною в Японії на початку 10-х років, а тепер і Китай з Кореєю балуються собі таким. Це спеціальні автомати, де випадає рандомна річ за гроші. Китайці вже показали, як потрібно заробляти гроші на аніме-дівках. Не хреново так показали. І сьогодні ми помацаємо.
Honkai: Star Rail.
Я вам покажу круті фішки і особливості цієї гри. Покажу, від чого у вас може статися розрив жопи у цій грі. І якщо вам по кайфу аніме-дівки, то я вам покажу, як грається ця гра зараз і що воно таке. А гра починається з катсцени. З космічної станції, на якій все буде відбуватися. Покажуть цицьки, це так розраби закидають наживку, і є дуже великий шанс, що ви захочете цього персонажа отримати якомога швидше. Але не переживайте, на цицьки ми ще тут надивимося.
Yeah, boy.
На станцію нападають, і оця от мадам, замість того, щоб битися, ловить якийсь приход, базарить своєю колегою, як виясняється, що вони якісь мисливці за стелароном. А стеларон – це дуже небезпечний об'єкт, який руйнує все, який неможливо контролювати і дуже важко знищити. Тому вони потрапили на цю станцію, щоб знайти стеларон, який зберігається на ній, і щось з ним в подальшому зробити. Далі нам демонструють бойову систему. Вона дуже проста, пошагова. Комусь може сподобається, комусь ні. Та як я любитель героїв і екскома, мені подобається такий стиль. Далі нас навчать, як битися. Є проста атака, є талант, який наносить більше шкоди. Ця вся історія заряджає нам ульту, яка доволі непогано анімована в кожного персонажа. Перебивши всіх, хто заважав, наші дами взламують всі захисти можливі і потрапляють до Стеларона.
解体の準備ができた。
Його захоплюють, і далі нам гра дає можливість вибрати одного з двох персонажів.
あなた が決めて。エリオが言っていたわ。
Як завжди, на вибір хлопець або дівчина, і тут, як і в Гейшині, не можна створити власного персонажа, тільки вибираємо одного з двох готових.
この 選択が多 くの変化をも たらす。エリオは、この選択 を下すのはあなた でないと いけないと も言っていた。
І як добре, що розраби прислухалися до ком'юніті і зробили нових персонажів в цій грі більш серйознішими. Нас друкують на 3D принтері і запечатують нас всередині Стеларон, що буде основною фішкою сюжету.
どれぐらい記憶が 残ってるの？少なくともあ なたのこ と は覚えてる。
Ну, як завжди, нічого не зрозуміло, для чого цей Стеларон нам запечатали, як наш герой з ним живе, до чого це призводить, невідомо. Ну і на даний момент сюжет ще не дописаний, і в майбутньому розраби будуть викатувати апдейти, і буде сюжет розкриватися. Так що спойлерів в тих своїх інтернетах ви не зловите. Ну і звичайно ж, наш головний герой нічого не пам'ятає.
І його знаходить команда Зіркового експресу. Це такі чуваки, які літають по галактиці, шукають Стеларон і намагаються його знищити, запечатати. Щось схоже на тих мисливців, тільки добрі. Нашу героїню знаходять Даньхен і Березень 7. Да, тут є чувіха з ім'ям Березень 7. А пояснюється це тим, що її знайшли в космосі 7 березня, і вона не пам'ятає своє ім'я. Такий собі стандартний набір. Суровий мовчазний хлоп і максимально емоційна мадам, яка дуже любить фоткатися і крінжувати на деяких моментах. Далі наша героїня бере біту і починає виносити всіх, хто лишився на цій станції. Зачищаємо всіх мобів, які лишилися, допомагаємо всім, хто вижив і хоче вибратися з цієї станції.
毎度こんなスリルを味わうなんて。
Ого! І зустрічаємо Хімеко.
ま、帰ってこられたし、結果 オーライ。
Це ще одна затравка для ваших кошельків.
お疲れ様。
Хімеко – навігатор Зіркового експресу, головна в цій організації. Вона нас хвалить і пропонує нашій героїні вступити до лав Зоряного експресу.
早く来 ても意味がないわよ。私のレールガンなら確かに。
Її навіть дають опробувати вам в грі. Тут взагалі дуже багато персонажів дають на пробний період в сюжетах, щоб ви змогли опробувати його всякі фішки, функції, і щоб ви собі зорієнтувалися, чи хочете ви його, або додатково вас добити, щоб ви точно його захотіли отримати в майбутньому.
宇宙ステーション内で再
Далі нас знайомлять з новою механікою в цій грі – стрибок. Аналог молитви з Геншина. Саме через цей стрибок ви будете отримувати всіх персонажів, зброю і всякі ніштяки. Отут і гача всій красі. Малий шанс отримати п'ятизіркового персонажа, доволі невеликий шанс отримати чотирьохзіркового персонажа, але є гаранти. Тобто, якщо ви крутите 10 разів, вам 100% випаде чотирьохзіркова річ. Це може бути або персонаж, або якась зброя. Це, да, епічне фіолетове. Це що стосується чотирьохзіркових. А от щоб отримати п'ятизіркового персонажа чи зброю, треба буде трошки попотіти, тому що рандом тут скажений і шанс дуже малий. Ви можете викрутити цього персонажа з 10-ї, з 20-ї крутки, а можете не викрутити із 100-ї. Тут страшний рандом і тут вже без різниці, донатите ви чи фрітуплейний аккаунт. Треба буде трошки пофармити валюти. Є стандартний банер, де ви зможете отримати тільки стандартних легендарних персонажів. Він не обмежений в часі. А приємним бонусом буде легендарний персонаж на вибір. Після відповідної кількості потрачених круток, само собою. Можна спробувати кожного персонажа в дії, плюс ви за це получите ще камінці, на які зможете купляти ці крутки. Також є івентові банери, банер зброї і банер персонажа. Вони однакові, тільки на одному падає зброя, а на другому персонажі. Шанс малий, але тільки тут ви зможете вибити унікальних персонажів, які або будуть додавати гру, або яких будуть реранити. Ну і банер новачка, де ви за 50 круток 100% получите якогось легендарного стандартного персонажа, що є вже непоганим бонусом. І взагалі Star Rail якийсь підозріло щедрий на даний момент.
Далі на станцію нападає дракон, і кому як не нам, з ним треба розібратися. Знову наїзд камери на груди, і ми біжимо бити дракона. Не знаю, схоже на дракона або якесь друге летюче гівно.
戦闘は精巧なデザイン なの。
Нарізаємо його на бутерброди.
もちろん誰でも構わないわ。
І нас запрошують на борт Зоряного експресу. Доволі атмосферна частина гри. Ах, Тернопільський залізничний. Тут навіть можна вибрати, або зразу з ними їхати, або лишитися ще на станції, повиконувати якісь завдання. Але проблем нема вернутися пізніше і виконати тут все до кінця. І от тепер ми на експресі, це наша така постійна база буде, де ми будемо крафтити якісь ресурси, постійно балакати зі своїми компаньйонами, і під час цього сюжету ви будете проходити різні місії, додаткові місії, історії за героїв, і вони будуть появлятися на цьому поїзді. На поїзді є кімнати ваших компаньйонів, але на даний момент їх тільки 4 і доступні тільки 2 з них, що ви можете зайти, ознайомитися, як вони там живуть і що поробляють, що теж є непоганою фішкою. Да, не Mass Effect, але приколи свої є. На цьому вступ завершується, і тепер нам потрібно крутки для того, щоб крутити персонажів. На початку гри розраби дарують аж 20 круток і одного халявного персонажа. Забираємо їх. Регулярно виконуємо і провіряємо ачівки. Тут також дають небагато цих камінців, які можна буде потратити на крутки. Ще 800 камінців приходять на пошту, але я не знаю, чи це тимчасова чи постійна буде нагорода. І є ще рівень освоєння, за яким ми получимо також багато круток і камінців на ці крутки. І порівняно з Гейшином це взагалі небо і земля, наскільки тут насипають вам круток.
宇宙
Сюжет тут є, доволі навіть непоганий сюжет, це вам не Гейшин.
銀 河 列車。
Він набагато серйозніший, є багато класних і епічних моментів. Від цього моменту у вас взагалі волосся дибки на сраці стане, але спойлерити не буду, тут ви маєте самі пограти.
くるりんとくるくる
Далі фармимо завдання, проходимо, за них також дають нефрит на крутки, лутаємо сундуки, в них також можна його забрати. І отримуємо з 15-го левела ще 10 круток, в подальшому вона буде ще більше піднятися. Нафармивши 40 круток, ми можемо відкрити стандартний банер. Банер новачка, який доступний тільки на початку гри, і після 50 круток він пропадає. І якщо тут попадеться легендарний персонаж, то після 50 круток випаде ще один 100%. Тобто, якщо вам пощастить, то буде дуже гарно. А зараз подивимося, наскільки пощастить мені. Угу, да. Оцю подругу дають за квести, так що не дуже пощастило.
Дай мені легенду, ти, поїзд драний. Халєра, навіть персонажа не дало. Але насправді тут багато предметів вам знадобиться, тому що зброї ніякої нема на початку, персонажів також мало. І за 50 круток ви як-не-як виграєте декілька класних пушок і навіть декілька чотирьохзіркових персонажів. А от як тут, наприклад. Дай мені броню або хімеко. Хочу грудей. Так, ну на останні 10 точно повезе. Там же обіцяють, за 50 випаде 100% легенда. Тільки давай, щось нормальне. З кожного отриманого предмета в банері ви отримуєте кешбек валюту, на яку ви зможете ще купляти крутки або всякі предмети в магазині. Є щоденні завдання, дейліки, за які ви будете також отримувати ці камінці. Вони дуже легкі, виконуються буквально за 5 хвилин. Навіть деякі можна брати на вибір, а не все підряд виконувати. Є різна куча загадок, за які ви будете також отримувати валюту. Є цілі місії, посвячені тим загадкам. Вони можуть бути зразу по 5, по 6. І вони різноманітні, їх повно по всіх локаціях і зовсім не набридає їх виконувати. Також є різні ІВЕНТИ, які розраби активно викатують 2-3 рази на місяць. Це може бути щось глобальне, якийсь великий квест, за який ви будете получати багато цього нефриту, або щось простіше, якась міні-гра, або піди когось сфотографуй, або начисть комусь рило. Тепер про персонажів. Їх на даному етапі гри доволі небагато, поки що 38, але ви знайдете когось, хто вам до вподоби. Кожен персонаж має якусь свою стихію. Це може бути блискавка, це може бути вогняний урон, льодяний, щось схоже як стихії в Гейшині. Озвучка на висоті, розраби активно використовують голоса із топових анімешок в своїх персонажах. Того рекомендую грати з японською озвучкою. Під кожного нового персонажа пишуть навіть історію. Тобто така собі велика місія на годину-дві суто про цього персонажа, таке знайомство з ним. Але є нюанс. Деяких персонажів дуже мало використовують в сюжеті. Ви буквально можете побачити їх один-два рази, а деяких навпаки будете бачити дуже часто, навіть на івентах. І я розумію, для чого це зроблено. Деякі персонажі вони вводять і провіряють, як люди будуть реагувати на них, чи сподобається він. Тому що компанія так заробляє на персонажах, і як вони гарно продаються, буде залежати від того, наскільки часто будуть крутити ці банери. Ну да, зато безкоштовна гра. До речі, тут головна героїня говорить голосом Тубі з Nier Automata.
体の反 応は正 直なんだよね。確か、私の武器も宇宙ステーションの器物だったんだよね。壊滅の意志は一体どこから来たんだろう。
Далі треба підкачатися. Що мені подобається в цій грі, дуже зручно з книжками досвіду. Тобто ви фармите книжки і тратите на будь-якого персонажа. Є таланти, які тут називають слідами. Також прокачуються за ресурси, які ми добуваємо з босів, з мобів і з деяких данжів. В основному з данжів. І є ще така штука тут, як ейдолони. Це коли вам випадає дублікат персонажа, то ви отримуєте якісь додаткові плюшки до нього. Це може бути збільшення навика, якась додаткова атака, і з цими ейдолонами ваш персонаж стає дуже сильний. Але воно для мазохістів, тому що п'ятизіркових персонажів треба вибити 4, 5, 6, а з таким шансом самі розумієте. Хіба більш-менш реально вибити їх на чотирьохзіркових персонажів, тому що вони падають частіше, і деякі з цих персонажів можна навіть отримати за квести. Або коли будете крутити п'ятизіркового персонажа, вам 100% випаде декілька чотирьохзіркових, які будуть там в банері. Зброя також покращується. Основні характеристики й допоміжні, шляхом накладання однієї на одну. Тобто, якщо ви вибили похожі пушки, ви накладаєте одна на одну і вона стає ще потужнішою. Приємним бонусом буде можливість купити п'ятизіркової топової зброї в магазині за оцю кешбек-валюту, на яку ви будете крутити персонажів. Наприклад, в Гейшині цього взагалі не було. А отут ви будете проводити найбільше часу. Це данжі і список їх. Є данжі для досвіду, є данжі для ресурсів для ваших персонажів, особливо для талантів. Тому що кожний талант потребує якогось особливого ресурсу, як і персонаж при прокачці. І данж з артефактами. За рахунок артефактів ваш персонаж буде набувати найбільшої сили. Данжі не є складними, але потрібно підкачатися під цей level, тобто під level мобів, які там будуть. Ви навіть можете вибрати чийось персонажа, якщо вам когось не вистачає по силі. Можна сказати, що це такий собі елемент онлайну. Але дуже крута штука, в мене не раз було таке, що не вистачало мені сили, щоб пройти данж на ресурси. І я просто когось додавав в друзі, брав його персонажа і просто виносив всіх і без проблем проходив данж. Також є автобій, який вам полегшить життя.
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
І є така штука, як енергія освоєння. Щось схоже, як смола в Геншині. Тобто без неї ви не зможете забрати ресурси ні з босів, ні з данжів. І дуже я радий від того, що вони зробили накопичення її. Тобто, якщо ви не граєте, вона накопичується аж до 2400, а не просто пропадає. Гра коридорна, відкритого світу тут немає. Ну, для когось буде це навіть плюсом, менше треба буде бігати. Плюсом є ще то, що на кожній карті вказано, скільки ви сундуків ще не забрали, що пришвидшить вам і облегшить швидкість лутання локацій. На даному етапі гри є всього три локації великі. Це космічна станція Герта, Ярило і Сенджоу.
Кожна локація має свій стиль, свою музику, свою атмосферу. Тут вам і високотехнологічна станція. А може, вам більше подобається місто в стилі стімпанку? Або щось більше в китайському стилі. Ви подивіться на цю красу і відчуйте атмосферу, послухайте цю музику. І тепер підведення підсумків. За графіку ставлю 7 балів, та як задні плани в деяких локаціях доволі паршиво промальовані. Там навіть видно, що пікселі або якась фотографія вставлена з малим розширенням. Музику оцінюю на 7 балів. Тут є дуже класні композиції, але підкачала бойова музика. Озвучка топова, ставлю 8. Дуже багато крутих голосів з популярних анімешок, що мені дуже подобається. Бойова система 6. Хоч і вона дуже класно анімована, в деяких персонажів так взагалі секс, але вона дуже скудна і пошагова, що може не кожному зайти. Але є автобій. Сюжет 7. Тут реально непоганий сюжет, це вам не Гейшин. Він набагато серйозніший, цікавіший, є багато драматичних моментів, епічних, так що рекомендую ради сюжету хоча б спробувати. За персонажів ставлю 8, так як вони круто анімовані, гарно намальовані і мають свій унікальний сюжет і характер. Прокачка персонажа 9. Дуже велика кількість всяких штук, яких можна прокачувати, це цікаво. Велике різноманіття ресурсів, які потрібно збирати. Дуже зручно це все фармити, навіть автобій є при данжах і всяких фармах. Взагалі топ. Просто одна з кращих прокачок, які я зустрічав в іграх. Різноманіття механік 8. Дуже багато різноманітних всяких подій. Це можуть бути різні махачі, от ви навіть можете за мобів пограти. Різні головоломки, міні-ігри. Дуже гра насичена цим всім. Цінність предметів оцінюю на 7, ну майже як вірш. Їх тут багато, їх приємно колекціонувати, і дуже багато початкових всяких штук використовуються для крафту і перекрафта всяких ресурсів, що також зручно. І кооператив, або якийсь онлайн-елемент. Тут, на жаль, такий собі, тільки можете використати персонажа другого гравця як допомога. І це максимум, що тут є в тому плані. Ітого гра отримує 70 зі 100 або 7 з 10, що є непоганою оцінкою для такої гри. Ну і все. Дякую, що дивилися. Надіюсь, вам сподобався цей відос. А якщо ви ще й до кінця додивилися, ого, то взагалі красавчики. Піду я десь щось подивлюся.